Спірея-декоративний чагарник широко використовується в ландшафтному дизайні професіоналами, садівники-любителі теж охоче садять її на ділянках, ціна невимогливість у догляді, холодостійкість, рясність і пишність цвітіння, різноманіття видів і сортів, загальні відомості про спіреї. Спірея-декоративний багаторічний листопадний чагарник з сімейства розоцвіті. Більшість видів відрізняються морозостійкістю до три-п'ять ц і невимогливістю до якості субстрату. Кущі дуже витривалі, успішно виживають навіть в атмосфері сучасних мегаполісів, легко розмножуються і вегетативним, і генеративним способом. Єдина вимога – хороше освітлення. Цвітіння, в залежності від сорту, припадає на квітень-травень або червень-вересень. Квітки дрібні, зібрані в щільні суцвіття у формі щитка, волоті або колоса, забарвлення варіюється від білосніжного до пурпурного. Зацвітають кущі на третій рік після висадки. Під видами спіреї маються на увазі ті, що зустрічаються в природі або виведені шляхом їх схрещування. На основі виду або гібрида селекціонери виводять сорти. Основна мета таких експериментів – створити більш декоративні різновиди, що відрізняються незвичайною забарвленням листя і квітів, формою суцвіть. Фотогалерея. Спірея в ландшафтному дизайні. Кущі спіреї можна використовувати як солітери в одиночних посадках. Будь-яка зелень, в тому числі хоста, ефектно відтіняє білосніжні квітки спіреї. Спіреї сильно варіюються за габаритами, місце для такої композиції знайдеться навіть на найменшій ділянці. Спіреї або композиції з ними дуже елегантно виглядають на рівному зеленому газоні. Кущ спіреї можна вписати в більшість вже наявних ландшафтних композицій. Тонкі, але жорсткі пагони спіреї добре тримають форму і безболісно переносять стрижку, тому чагарник дуже підходить для живоплотів. Види і сорти спіреї популярні у садівників, у природі налічується близько вісімдесят видів спіреї, але з різних причин для вирощування в неволі підходять не всі. Японський. Дуже густі кущі, висотою в межах нуль вісім один п'ять м, гілки незвичайного червонуватого кольору. Квітки з'являються на верхівках пагонів цього сезону. Цвітіння триває все літо. Наявні сорти – Голдфламе, кущ у формі півсфери діаметром до вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, тільки розпустилися листя, пофарбовані в мідний колір. Протягом літа відтінок змінюється на лаймовий, восени – на червоно-оранжевий. Квітки яскраво-рожеві. Олдмоюнт карликовий до шістдесят сантиметрів, кущ лимонним листям з рожевим кінчиком і ніжними рожево-ліловими квітками. Літле Принцес, кущ не більше шістдесят сантиметрів висоту, листя насичено зелені, квітки яскраво-червоні. Альбіфлора, кущ максимум п'ятдесят сантиметрів заввишки, росте дуже повільно, листя салатного кольору, ланцетоподібні, цвітіння відносно недовге, припадає на липень-серпень, квітки білосніжні. Антоні Ватера – компактний округлий кущ діаметром до вісімдесяти сантиметрів, молоде листя червонуваті, потім стають зеленими, іноді з кремово-жовтими або білими цятками, квітки лілово-рожеві, сорт дуже посухо і морозостійкий. Сріспа – повільно зростаючий кущ висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, червонуватий відтінок листя змінюється на густо-зелений. Цвітіння в липні-серпні, квітки переливаються різними відтінками яскраво-червоного і рожевого. Фроебеллі – кущ дуже щільний, високий один, листя овальної форми, цегляний колір перетворюється в темно-смарагдовий, цвіте в липні-вересні. Цвіття у формі широких щитків, пелюстки незвично темного фіолетово-червоного відтінку. Golden Princess – основна декоративність невисокого до сімдесяти сантиметрів куща в листі, навесні вони пофарбовані в теракотовий, влітку жовті до осені стають мідними, квітки блідорожеві. Мацрофіла – кущ висотою до один п'ять метрів, листя великі, близько п'ятнадцять сантиметрів в довжину, влітку листя темно-рожева, до осені стає лимонної, потім оранжево-жовтою. Квітки досить непоказні, рожеві. Прюгоніціана – дуже густий почвопокривний чагарник висотою до п'ятдесяти сантиметрів, зелене листя восени переливаються всіма відтінками золотисто-оранжевого. Квітки блідорожеві, з вишневою серцевиною. Широбана, генпеї, кущ густий, висотою до один листя блідозелені, ланцетоподібні, квітки на одному і тому ж кущі можуть бути білими, рожевими, малиновими. Бюлата – ґрунтопокривний чагарник висотою до сорока сантиметрів навіть на тлі родичів, виділяється невимогливістю до ґрунту, квітки ніжно-рожеві. Цуюнтрі Ред – дуже густий кулястий кущ діаметром до вісімдесяти сантиметрів, листя навесні і влітку темно-зелені, восени перетворюються в помаранчеві, вишневі і бордові, квітки яскраво-червоні. Пігма алба – кущ висотою до п'ятдесяти сантиметрів у формі приплюснутого кулі, листя салатні, квітки білосніжні. Відео спірея японська аргута, кущ висотою один п'ять два м, з широкою розлогою кроною і нікнучими пагонами, цвіте в квітні-травні, квітки білосніжні, при суворій і або малосніжної зими може підмерзнути. Ніпонська, висота куща близько один п'ять м діаметр, до два м листя зберігають насиченість відтінку до глибокої осені. Цвітіння дуже рясне, припадає на травень-червень, білі, рідше зеленуваті або кремові квітки буквально обліплюють верхівки пагонів, бутони темно-пурпурові. Популярністю користується сорт Сновмоюнт, кущ дуже густою кроною, вкрай невимогливий у догляді, густо зелене листя створюють ефектний контраст з білими квітками. Вангутта, гігант серед спирей, досягає висоти два-п'ять м, цвіте в травні-червні, суцвіття теж великі білосніжні. Добре підходить для формування живоплотів. Дуже ефектно виглядає сорт пінкіци з кремовими квітками і строкатим листям, кремові, білі і салатні плями на загальному зеленому тлі. Не менш красивий Голд Фаунтейн з глянцево-золотистими листям.
Але насиченість забарвлення в повній мірі проявляється тільки при висадці в добре освітленому місці. Сірий кущ висотою до два м, листя незвичайного сірувато-зеленого відтінку, відливають сизим, до осені жовтіють, пагони тонкі, нікнучі. Цвітіння припадає на квітень-травень, бутони нерідко розпускаються раніше, ніж листя, пелюстки білосніжні. Виведені сорти, Грівшим дуже широкий розлогий кущ, пагони утворюють ефектні арки. Рекомендується вирощування в якості солітера, розростається швидко, невимогливий до освітлення, морозостійкий. Граціоса невисокий один один, два кущ під час цвітіння буквально обліплений квітками. Дубравколиста, висота куща до один п'ять м, пагони дуже незвичайної зигзагоподібної форми. Загинаються до землі, тому крона виглядає злегка розпатланою. Листя у формі яйця, край вирізаний великими зубчиками, суцвіття напівсферичні, ніби пухнасті. Через довгі тичинки, квітки білосніжні. Березолісна кущ щільний, висотою не більше метра, дуже витривалий і невибагливий, листя за формою схожі на березові, старі пагони коричнево-червоні, квітки кремові або білі. Є сорт Лорголд, що відрізняється від оригіналу тільки золотисто-жовтим листям. Біларда доростає до два м у висоту посуху і морозостійка, добре переносить забруднення повітря і ґрунту. Цвітіння починається всередині літа, квітки рожево-бордові, суцвіття пухнасті, колосовидні. Сорт Тріумфанс формує суцвіття в формі колоса густого яскраво-пурпурного відтінку. Дугласа, кущ висотою близько один п'ять м листя, зелені, з сріблястим відливом з'являються на початку весни, буквально з-під снігу, вид дуже морозостійкий. Суцвіття ефектні у формі пухнастих кистей або пірамід довжиною до двадцять сантиметрів рожево-лілового кольору. Цвітіння припадає на червень-липень. Альба, кущ висотою до метра, виживає на важких ґрунтах, посуху і морозостійкий, не страждає під прямими сонячними променями і при дефіциті світла. Суцвіття схожі на пірамідки довжиною десять-дванадцять сантиметрів, квітки білосніжні. Тунберга, кущ висотою максимум один п'ять м, гілки дуже густі. Зелене листя до осені стають вогненно-помаранчевими, суцвіття пишні, білі, вид менш морозостійкий, ніж родичі, вимогливий до освітлення. Виведені сорти, Фюджіно Пінк, квітки пастельно-рожеві, пагони тонкі, нікнучі. Овон, листя з золотистими відблисками за формою схожі на вербові, восени змінюють відтінок на вогненно-помаранчевий. Відео, види і сорти спіреї, вирощувані в Україні. Серед різноманіття видів і сортів спіреї будь-садівник при бажанні може підібрати варіант собі до душі, вписати його в уже наявну ландшафтну композицію. Чагарник, що відрізняється тривалістю і рясністю цвітіння в поєднанні з невибагливістю, неодмінно прикрасить ділянку.